Ну і триває блокада на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Польські перевізники не пропускають наші вантажівки у обидва боки ще від учора. На в'їзд до України зараз стоїть більше тридцяти фур, на виїзд у електронній черзі вже майже вісімсот. Пропускають по одній за годину. Авто із гуманітарною допомогою обіцяють пускати безперешкодно. Ну а вимагають польські протестувальники повернути для українських перевізників систему видачі дозволів. Зараз українці виконують рейси до Євросоюзу за спрощеною схемою, без індивідуальних дозволів, як то було раніше, і без квот.
Зараз працюємо над тим, щоб організувати відповідні консультації між українською і польською сторонами, а також публічно закликаємо до того, щоб уряд Польщі включився в діалог з протестувальниками, щоб цю ситуацію можна було вирішити у спокійний і вигідний для всіх сторін спосіб і не допускати до розповсюдження цієї практики блокування кордону, оскільки вона шкодить двом країнам.